Річард К. Морган. Видозмінений вуглець. Текст читає Сергій Оробчук. Розділ десятий. Цей транспорт був спрощеною версією того, на якому мене підвезли до Сантачгауса. В його кабіні було гамірно. Ортега була змушена перекрикувати двигуни. Ми задіємо загін нюхачів, але якщо він має зв'язки, то може дістати речовини, які змінять хімічну сигнатуру його тіла ще до світанку. Опісля нам залишиться тільки спостереження свідків, як у кам'яному віці. А в цій частині міста транспорт накренився, і вона показала рукою на лабіринт вулиць унизу. Поглянь, його називають Лизоградом. Колись давно він звався Потреро. Кажуть, гарна була місцина. І що сталося? Ортега знизала плечима, сидячи на сталевій решітці. Економічна криза. Самі знаєте, як воно буває. Сьогодні в тебе свій будинок, оплачений поліс на чохол, а завтра ти на вулиці і світить тобі всього одне життя. Це тяжко. Так, звісно, недбало погодилася слідча. Ковачу, якого милого ви робили у Джері? Чухав сверблячку, буркнув я. Хіба якісь закони це забороняють? Вона поглянула на мене. Ви не знімали напруги у Джері. Ви там пробули заледве десять хвилин. Я знизав плечима і скорчив винувату гримасу. Кого хоч раз завантажували в чоловіче тіло просто з резервуара, той зрозуміє. Гормони. Все робиться поспіхом. У таких закладах, як Джерін, результативність не проблема. Ортега зобразила усмішку і нахилилася вперед, наблизившись до мене. Фігня, Ковачу, фігня. Я перевірила те, в чому вас звинуватили в Мілспорті. Психологічний портрет. Його називають градієнтом Кемеріха, і у вас він крутий. Без гака й мотузки не видерешся. Хоч би що ви робили, результативність завжди буде для вас проблемою. Ну, я взяв цигарку і запалив її, не припиняючи говорити. Знаєте, з деякими жінками за десять хвилин можна зробити дуже багато. Ортега закотила очі і відмахнулася від мого зауваження, як від мухи, що дзижчить довкола її обличчя. Так, і ви, маючи від Банкрофта такі гроші, кажете мені, що не можете дозволити собі нічого кращого за заклад Джері? Річ не у вартості, сказав я і замислився, чи не тому, бува, до Лизограду приходили такі люди, як Банкрофт. Ортега притулилася головою до вікна і визирнула на дощ. На мене вона не дивилася. Ви шукаєте зачіпок, Ковачу. Ви пішли до Джері, щоб з'ясувати дещо про те, що робив там Банкрофт. І з часом я можу довідатися, що саме, але було б простіше, якби ви мені просто сказали. Чому? Ви ж сказали, що справу Банкрофта закрито. Який у вас тут інтерес? Вона знову поглянула на мене, тепер уже з блиском в очах. Мій інтерес – збереження миру. Може, ви не помітили, та ми завжди зустрічаємося під звуки стрілянини з великокаліберною зброєю. Я розвів руками. Я не озброєний. Я лише ставлю запитання. Ні, до речі, про запитання. Як так вийшло, що коли почалися веселощі, ви були в мене під боком? Гадаю, просто пощастило. Я пропустив це повз вуха. Ортега ходила за мною на зерці, це було очевидно. А це, своєю чергою, означало, що справа Банкрофта мала бути складнішою.
Що буде з моєю машиною? Запитав я. Ми її підберемо, сповістимо компанію орендодавця. Хтось може приїхати на штрафну стоянку і забрати її звідти, якщо вона вам не потрібна. Я хитнув головою. Скажіть мені ось що, Ковачу. Чому ви орендували наземну машину? На ті гроші, які платить вам Банкрофт, ви б могли взяти таку. Вона поплескала по перегородці. Мені подобається їздити по землі, відповів я. Так краще усвідомлюється відстань. На світі Гарлана у повітря підіймаються рідко. Справді? Справді. Послухайте, той хлопака, який мало не спалив вас там у небі. Перепрошую, вона звела брову, скорчивши, як я тепер починав думати, свою фірмову гримасу. Виправте мене, якщо я помиляюся, але там, на мою думку, врятували ваш чохол. Це ж ви дивилися у приціл не з того боку. Я змахнув рукою. Дрібниці. Він чекав на мене. Чекав на вас? Незалежно від того, що Ортега думала насправді, на її обличчі відобразилася недовіра. За словами тих торгівців жмуриком, яких ми запхали у фургон, він купував товар. Давній клієнт, як вони кажуть. Я хитнув головою. Він чекав на мене. Я пішов з ним поговорити, а він кинувся геть. Може, йому не сподобалося ваше обличчя. Один з торгівців, здається, той, якому ви пробили череп, сказав, що вам, судячи з вигляду, кортіло когось убити. Вона ще раз знизала плечима. Вони кажуть, що ви почали перший, і, звичайно, здається, що так і було. Чому ви в такому разі не пред'являєте мені звинувачення? Ой, та в чому? Вона випустила уявну хмаринку диму. В завданні органічних ушкоджень, які можна усунути оперативно парості торгівців жмуриком, у створенні загрози безпеці поліційної власності, у порушенні спокою в Лизограді. Дайте мені перепочити, Ковачу. Біля закладу Джері таке відбувається щоночі. Я надто втомлена, щоб заповнювати на це папери. Транспорт накренився, і у вікні я побачив темний силует вежі Гендрікса. На пропозицію Ортеги підвести мене додому я пристав майже так само, як пристав на пропозицію поліціянтів відвести мене до Сантачгауса, щоб побачити, куди це мене заведе. Мудрість посланців. Пливи за течією і дивися, що вона тобі показує. Я не мав причин припускати, що Ортега брехала мені, кажучи, куди ми їдемо. Та почасти я, однак, здивувався, коли побачив ту вежу. Посланцям довірливість не властива. Посперечавшись спочатку з Гендріксом через дозвіл на посадку, пілот посадив нас на зачуханому майданчику на вершині вежі. Коли ми приземлялися, я відчував, як вітер смикає легке тіло транспортного засобу, а коли піднявся люк, на борт увірвався холод. Я підвівся, готовий піти. Ортега залишалася на місці, проводжаючи мене косим поглядом, якого я досі не міг зрозуміти. Заряд, який я відчував попередньої ночі, повернувся.
Я відчував, як потреба щось сказати тисне на мене, наче неминучий пчих. Слухайте, як минуло затримання Кадміна? Вона ворухнулася на сидінні й витягнула одну довгу ногу, поклавши чобіт на звільнене мною крісло. Нещиро всміхнулася. Пропускаємо його через машину, сказала вона. Ми свого доб'ємося. Добре. Вилізши на вітер і дощ, я підвищив голос. Дякую, що підвезли. Вона серйозно кивнула, а тоді захилила голову, щоб сказати щось пілоту позаду себе. Вищання турбін посилилося, і я поспіхом утік з-під люка, який почав закриватися. Коли я відійшов назад, транспорт відклеївся і полетів, замиготівши вогниками. Я востаннє побачив обличчя Ортеги у залитому дощем вікні кабіни, а тоді вітер неначе поніс маленьку машину геть, як осінній листочок, і вона полетіла до вулиць унизу. За кілька секунд її стало неможливо відрізнити від тисяч інших літунів, якими було всіяне нічне небо. Я повернувся і пішов проти вітру до сходів, що вели на майданчик. Мій костюм промокнув під дощем до рубця. З якого переляку Банкрофт одягнув мене в літнє вбрання, зважаючи на те, що метеорологічні умови в Бейсіті досі були непередбачуваними, я не знав. Коли на світі Гарлана настає зима, то вона триває досить довго, щоб можна було прийняти певні рішення щодо гардеробу. Верхні рівні Гендрікса оповила темрява, яку лише подекуди розганяло світло напівживих ілюмінієвих кахлів, але готель люб'язно підсвічував мені шлях неоновими трубками, що спалахували попереду і знову згасали позаду мене. Ефект був дивний. Я почувався так, наче ніс свічку чи смолоскип. У вас відвідувач, невимушено повідомив готель, коли я зайшов у ліфт і за мною з віщанням зачинилися двері. Я вдарив рукою по кнопці аварійної зупинки. У тому місці, де обдер долоню, защипало оголену плоть. Що? У вас від так, я чув. Я ненадовго замислився, чи не може Шаї образитися на мій тон. Хто він і де він? Вона називає себе Міріам Банкрофт. Подальший пошук у міських архівах підтвердив особу чохла. Я дозволив їй зачекати у вашому номері, оскільки вона не озброєна, а ви не залишили там сьогодні вранці нічого важливого. Вона нічого не торкнулася, крім закусок і напоїв. Відчувши, як у мене здіймається гнів, я зосередився на маленькій вм'ятині в металі дверей ліфта і спробував заспокоїтися. Це цікаво. Ви за всіх своїх гостей приймаєте такі довільні рішення. Міріам Банкрофт – дружина Лоренса Банкрофта, докірливо відповів готель, який своєю чергою оплачує ваш номер. Я подумав, що за цих обставин розважливо не створювати непотрібної напруженості. Я поглянув на стелю ліфта. Ви шукали відомості про мене? Перевірка даних передбачена контрактом, за яким я працюю.
Будь-яка інформація, що зберігається, є цілковито конфіденційною, крім випадків надання повістки за директивою ООН двісті тридцять один чотири. Та невже? То що ще ви знаєте? Лейтенант Такеші Лев Ковач, промовив готель. Також відомий як Мамба Лев, порву однією рукою, льодоруб. Народився в Новопешті, світ Гарлана, тридцять п'ятого травня сто вісімдесят сьомого року за колоніальним літочисленням. Завербований до сил протекторату ООН одинадцятого вересня двісті четвертого року. Відібраний для вдосконалення в корпусі посланців тридцять першого липня двісті одинадцятого року в ході регулярного обстеження. Гаразд. У душі я дещо здивувався тому, як глибоко копнув ШАІ. Досьє на більшість людей закінчується, щойно їхні сліди виводять за межі планети. Міжзоряні голкокидки дорогі. Втім, Гендрікс міг щойно зазирнути в документацію коменданта Саллівана, а це було незаконно. Мені згадалася розповідь Ортеги про те, в чому готель звинувачували в минулому. А які злочини взагалі скоює ШАІ? Також мені спало на думку, що пані Банкрофт, імовірно, прибула сюди у зв'язку з питанням смерті свого чоловіка, яку ви розслідуєте. Я подумав, що ви б воліли поговорити з нею, якщо це можливо, а чекати у вестибюлі вона не захотіла. Я зітхнув і відірвав руку від кнопки зупинки ліфта. Я в цьому не сумнівався. Вона сиділа на вікні, обіруч тримаючи високий келих із льодом і дивлячись на вогні від потоку транспорту внизу. Темряву в кімнаті порушувало лише м'яке світло люка обслуговування та міні-бар із триколірною неоновою рамкою. Цього було досить, щоб побачити, що вона була вдягнена в робочі штани та трико, яке прилягало до тіла, а зверху накинула якусь шаль. Коли я зайшов, вона не повернула голови, тож я пройшов далі, в її поле зору. Готель сказав мені, що ви тут, промовив я, якщо вам було цікаво, чому я не розчехлився від шоку. Вона поглянула на мене та прибрала волосся з обличчя. Дуже саркастично, пане Ковач. Мені зааплодувати? Я знизав плечима. Ви б могли подякувати за напій. Вона трохи повивчала вінця свого келиха, а тоді знову підняла очі. Дякую за напій. Нема за що. Я пішов до бару і оглянув виставлені там пляшки. Сама собою напросилася пляшка п'ятнадцятирічного односолодового віскі. Я відкоркував його, понюхав шийку пляшки і обрав келих. Не зводячи очей зі своїх рук, поки вони наливали напій, я промовив. Ви довго чекали? Близько години. Умо Прескот сказала мені, що ви поїхали до Лизограда, тож я здогадалася, що повернетеся ви пізно. Ви вскочили в халепу? Я затримав у роті перший ковток віскі, відчув, як він обпалює порізи, що лишилися після удару чоботом Кадміна, і поспіхом ковтнув, а тоді скривився. А чому ви так подумали, пані Банкрофт?
Вона елегантно змахнула рукою. Просто так. Ви не хочете про це говорити? Не дуже. Я опустився в величезне крісло мішок у ногах малинового ліжка і сів, дивлячись на неї через усю кімнату. Запала тиша. З того місця здавалося, що на неї ззаду падає світло з вікна, а її обличчя приховує тінь. Я не зводив очей з ледь помітного блиску. Можливо, то блищало її ліве око. За якийсь час вона заворушилася, і в її келиху зацокав лід. Що ж, вона прокашлялася, про що б ви хотіли поговорити? Я махнув на неї келихом. Почнімо з того, чому ви тут. Я хочу знати, чого ви досягли. Звіт про виконану роботу ви можете отримати від мене завтра вранці. Я подам його Уму Прескот, перш ніж вийти. Та ну, пані Банкрофт, уже пізно. Ви можете й краще. На мить мені здалося, що вона може піти. Так вона смикнулася. Але тоді вона знову взяла келих обіруч, схилила над ним голову, наче шукаючи натхнення, а за одну довгу мить знову підвела погляд. Я хочу, щоб ви зупинилися, сказала вона. Я дав цим словам розчинитися в затемненій кімнаті. Чому? Я помітив, як її губи розтулилися в усмішці, почув, як сплюнули її вуста. А чому ні? Промовила вона. Ну, я надпив віскі, вмиваючи алкоголем порізи в роті, щоби притлумити гормони. Перш за все, ваш чоловік. Він досить чітко дав зрозуміти, що, накивавши п'ятами, я можу серйозно нашкодити своєму здоров'ю. По-друге, сто тисяч доларів. А далі, ну, далі ми переходимо до безтілесного царства таких речей, як обіцянки та моє слово. А ще мені, чесно кажучи, цікаво. Сто тисяч – це не такі вже й великі гроші, обережно промовила вона. А протекторат великий. Я б могла дати вам ці гроші. Знайти таке місце для вашої втечі, де Лоренс ніколи б вас не знайшов. Так, залишається моє слово та моя цікавість. Вона посунулася вперед, не полишаючи напою. Не будемо прикидатися, пане Ковач. Лоренс вас не наймав. Він затягнув вас сюди. Він нав'язав вам домовленість, на яку ви не могли б не пристати. Він нав'язав вам домовленість, на яку ви не могли не пристати. Ніхто не міг би сказати, що вас зобов'язує честь. Мені все одно цікаво. Можливо, я б могла задовольнити вашу цікавість, тихо сказала вона. Я проковтнув ще віскі. Та невже? Ви вбили свого чоловіка, пані Банкрофт. Вона нетерпляче змахнула рукою. Я зараз кажу не про вашу гру в нишпорок. Вам цікаві інші речі, чи не так? Прошу. Я поглянув на неї з-за вінця келиха. Міріам Банкрофт відштовхнулася від віконної полиці і вперлася в неї стегнами. З демонстративною обережністю поставила келих і сперлася на руки так, що в неї піднялися плечі. Через це її груди змінили форму, ворухнувшись під прозорою тканиною трико.
Ви знаєте, що таке злиття дев'ять? Не без вагання в голосі запитала вона. Емпатин? Я звідкись пригадав назву. Від якоїсь добре озброєної банди грабіжників, яку я знав на світі Гарлана, друзів Вірджинії Відаури, маленьких синіх жучків. Вони виконували всю роботу під злиттям дев'ять. Казали, що це згуртовує їхню команду. Купка сраних психів. Так, емпатин. Похідні емпатину з домішкою підсилювачів сатирону та гедину. Цей чохол, вона показала на саму себе, злегка торкнувшись вигинів тіла розчепиреними пальцями. Це новітня біохімтехніка з лабораторії Накамура. Я виділяю злиття дев'ять у стані збудження, а потім зі слиною в піхві, пане Ковач. Тут вона злізла з полиці, а шаль спала з її пліч на підлогу. Шаль лягла шовковою калюжею довкола її ніг, і вона переступила через неї, наближаючись до мене. Що ж, є Ален Маріот, достойний і сильний у всіх своїх незліченних експерійних втіленнях, а є реальність. У реальності, незалежно від того, чого це коштує, є речі, від яких не відмовляються. Я зустрівся з нею посередині кімнати. Злиття дев'ять уже було в повітрі, в ароматі її тіла та водяній парі в її подиху. Я глибоко вдихнув і відчув, як у мене в животі спрацьовують, як струни від доторку, хімічні тригери. Мій напій зник, я кудись його відставив. А рука, що його тримала, тепер обгортала одну з добре помітних грудей Міріам Банкрофт. Міріам опустила мою голову, тримаючи її з боків руками, і я знову знайшов його. Злиття дев'ять у намистинах поту, що рясно виступали на лінії м'якого пушку вздовж її декольте. Я потягнув трико за шов, звільняючи стиснуті ним груди, пошукав і знайшов ротом один сосок. Я відчув, як наді мною широко розкрилися її вуста, і зрозумів, що імпатин проникає в мозок мого чохла, провокуючи поснулі здібності телепата і викидаючи зонди на пошуки потужної аури збудження, яку випромінювала ця жінка. Також я знав, що вона, вочевидь, починає відчувати, як смакує у мене в роті плоть її перса. Розпочавшись, емпатиновий кайф став подібний на запущений тенісний м'ячик, набираючи сили з кожним стрибком від одного запаленого чутливого центру до іншого, поки злиття не досягнуло майже нестерпної кульмінації. Тепер, коли ми опустилися на підлогу, а я почав рухатися вперед-назад між грудьми Міріам Банкрофт, потираючи собі обличчя їхньою пружною непокірною плоттю, вона почала стогнати. Її руки зголодніли і тепер м'яко хапалися та чіплялися нігтями за мої боки та розпухлий біль у мене між ногами. Ми гарячково шарпали одне одного за одяг. Наші вуста тремтіли від необхідності наповнитись. А коли ми таки скинули з себе все вбрання, килим під нами неначе торкнувся нашої шкіри окремими нитками тепла. Я вмостився над нею, і моя щетина злегка потерлася об її напружений гладенький живіт. Мої вуста йшли донизу, лишаючи слід з вологих кіл.
Далі з'явився глибокий солоний смак. Мій язик пройшов складками її піхви. Він засвоїв з її соками злиття дев'ять і повернувся, щоб притиснути і поскубти крихітну бруньку її клітора. Десь на іншому кінці світу в її руці пульсував мій пеніс. Над його головкою зімкнулися вуста і м'яко засмоктали. Наші піки, зливаючись, наростали, швидко та завжди одночасно, а змішані сигнали єдності у злитті дев'ять розмилися так сильно, що я перестав розрізняти болісну натягнутість прутня між її пальцями і тиск власного язика десь усередині неї, там, куди він просто не міг дотягнутися. Її стегна стиснули мою голову. Пролунало гарчання, але з чиєї саме горлянки воно вийшло, я вже не знав. Окремішність розтанула і перетворилася на обопільне сенсорне перевантаження. Напруження зростало шар за шаром, пік за піком. А тоді вона раптом засміялася, відчувши теплі солоні бризки в себе на обличчі та пальцях, а мене тим часом затиснуло її скрученими стегнами. Її віднесло геть на гребні власної хвилі. Якийсь час тривало тремтливе полегшення, під час якого найменший порух, ковзання плоті по плоті викликав у нас обох схлипи та спазми. А тоді, оскільки мій чохол довго пролежав у резервуарі і мені уявлялася аненома, що притиснулася до спітнілого скла біокабінки, мій пеніс засіпався і знову почав напружуватися. Міріам Банкрофт зачепила його носом, провела вздовж і довкола нього кінчиком язика, злизуючи липку рідину, аж поки він не став гладеньким і не напружився, упершись їй у щоку. А тоді розвернулася і сіла на мене. Потягнувшись назад задля рівноваги й опори, вона опустилася з протяжним теплим стогоном, насадившись на жезл. Вона схилилася наді мною, загойдалися її груди, і я вигнувся і почав спрагло посмоктувати їхні невловимі кулі. Мої руки піднялися, хапаючись за її стегна, розсунуті довкола мого тіла. А далі рух. Другий раз протривав довше, а емпатин надав йому швидше естетичного, ніж сексуального характеру. Керуючись сигналами, що виривалися з моїх чутливих центрів, Міріам Банкрофт перейшла до повільного зворотньо-поступального руху, тим часом як я з відстороненою хіттю дивився на її напружений живіт і випнуті груди. З якоїсь невідомої мені причини Гендрікс увімкнув у кутках кімнати повільну, насичену музику рагга, а на стелі над нами в імітації блискавки закружляли плями червоного та фіалкового кольору. Коли ефект перекинувся і наші тіла сіяли зорі, я відчув, як мій розум перекидається разом із ним, і мої чуття втрачають фокус. Залишилося тільки тертя стегон Міріам Банкрофт об мене, та ще в ряди годи ставало видно її тіло та обличчя, залиті барвистим світлом. Я вибухнув оргазмом, який, здавалося, був ближчий жінці, що поступово переставала дрижати, сидячи на мені, ніж моєму власному чохлу. Згодом, коли ми лежали поряд, посмикуючи одне одного руками і переживаючи нові злети та падіння, що ні до чого не призводили, вона сказала: «Що ви про мене думаєте?»
Я оглянув своє тіло, дійшовши до того, що виробляла її рука, і прокашлявся. Це що, каверзне запитання? Вона засміялася тим самим гортанним хрипким сміхом, який я вподобав у штурманській Сантачгауса. Ні, я хочу це знати. Вас це обходить? Запитання було поставлено не грубо, а злиття дев'ять якимось чином позбавило його жорстокого підтексту. Думаєте, мети так живуть? Слово «мети» з її вуст звучало дивно, так ніби вона говорила не про себе. Думаєте, молоді істоти нас не цікавлять? Не знаю, чесно сказав я. Я стикався з такими уявленнями. Триста років життя неодмінно змінюють сприйняття. Так, змінюють. Коли мої пальці прослизнули в неї, її дихання трохи збилося. Так, так і є. Але людина не байдужіє. Вона бачить, як усе прослизає повз неї. І їй хочеться одного – вчепитися у щось, утримати щось, не дати всьому цьому утекти. Це правда? Так. То що ви про мене думаєте? Я схилився над нею і поглянув на молоде тіло, в якому вона жила, на тонкі риси її обличчя та старі-престарі очі. Я досі був вгашений злиттям дев'ять і не міг знайти в ній жодного ганджу. Вона була найпрекраснішою істотою, яку я коли-небудь бачив. Я облишив боротьбу за об'єктивність і схилив голову, щоб поцілувати одну її грудь. Міріам Банкрофт, ви чудова, і я залюбки віддав би душу, тільки б володіти вами. Вона стримала смішок. Я серйозно. Я вам подобаюся? Що це за питання? Я серйозно. Слова проникнули глибше за емпатин. Я трохи опанував себе і зазирнув їй у вічі. Так, просто сказав я, ви мені подобаєтеся. Її голос стишився, став гортанним. Вам подобається те, чим ми займалися? Так, мені подобається те, чим ми займалися. Хочете ще? Так, я хочу ще. Вона сіла, повернувшись до мене обличчям. Смикання її руки посилилося, стало вимогливішим. Її голос теж став суворішим. Скажіть це знову. Я хочу ще. Ще вас. Вона штовхнула мене вниз розправленою долоною у груди та схилилася наді мною. Я знову повертався до майже повної ерекції. Вона почала контролювати час своїх дотиків, повільних і різких. Далеко на заході, промуркотіла вона, десь за п'ять годин шляху катером є остров. Він мій. Туди ніхто не їздить. Він оточений п'ятдесятикілометровою заборонною зоною, яку патрулюють супутники, але він прекрасний. Я побудувала там комплекс із банком клонів і місцем для перечохлення. В її голосі знову з'явилася нерівність. Інколи я переливаю клонів, чохлові копії самої себе, щоб погратися. Ви розумієте, що я вам пропоную? Я гмикнув. Картина, яку вона щойно намалювала, перебування в центрі натовпу таких тіл, керованих одним разумом, остаточно забезпечила мені стояк, а її рука ковзала по ньому згори вниз, наче приточена. Що це було? Вона схилилася наді мною, злегка торкнувшись персами моїх грудей.
Як довго? Видушив я з м'язів живота, що скручувались і розкручувались крізь плоть і туман злиття дев'ять. Діється запрошення до парку розваг. Тут вона всміхнулася, виражаючи усмішкою чисту хіть. Воно безлімітне, сказала вона. Але лише на обмежений період часу, так? Вона хитнула головою. Ні, ви мене не розумієте. Це місце моє. Все, весь острів, море довкола нього, все на ньому моє. Я можу тримати вас там доти, доки ви хотітимете там лишатися, поки не втомитеся. Це може затягнутися надовго. Ні. Цього разу вона хитнула головою якось смутно, а її погляд трохи опустився. Ні, це ненадовго. Хватка на моєму пенісі трохи ослабла. Я застогнав і взяв її за руку, змусивши її знову рухати рукою. Цей рух неначе розпалив її знову, і вона взялася до роботи всерйоз, то прискорюючись, то сповільнюючись, нахиляючись, щоб наблизити до мене свої груди чи доповнити своє тертя смоктанням і лизанням. Моє сприйняття часу зникло, а на зміну йому прийшов нескінчений чуттєвий градієнт, який до болю повільно тягнувся вгору, до піку, якого десь далеко випрошував мій сп'янілий голос. З наближенням оргазму я нечітко усвідомив крізь зв'язок, наданий злиттям дев'ять, що вона вводить у себе пальці та тре з неконтрольованою жагою, геть несумісною з тією холоднуватістю, з якою вона маніпулювала мною. Завдяки тонкому настроюванню емпатину вона довела себе до піку за кілька секунд до мого піку, а коли я почав кінчати, завзято розмазала свої соки по моєму обличчю та тілу, що борсалося. Все побіліло і зникло. Коли ж я набагато пізніше отямився, відчуваючи, як на мені свинцевою гирею лежить відхід від злиття дев'ять, вона зникла, наче гарячкова галюцинація.